Вітаю, колеги! Сьогодні у нас з вами починається дуже важливий і актуальний курс на тему електронного документообміну, а саме електронний документообмін у кадровій роботі, покроковий алгоритм для провадження. Мене звати Євген Лежанін, я маркетинг-директор Dubidoc і експерт з впровадження ЕДО в бізнес. Dubidoc – це сервіс електронного документообміну, який будує принципово новий користувацький досвід і забезпечує зручність у кожному підписі. Разом із Кадроленд ми створили цей курс для того, щоб нарешті кожен кадровик міг дуже швидко і, головне, ефективно для себе працювати з документами і вже нарешті виділити час для реально важливої і корисної для себе роботи. На цьому курсі на протязі наших одинадцяти уроків ми з вами розглянемо дуже велику кількість тем, кожна з яких буде допомагати вам подальше вже в роботі, скажімо так, працювати вже з електронними документами і з усім, що пов'язано з цифровими підписами. На початку ми з вами поговоримо взагалі, що і як відбувається зараз електронний документообіг у кадрах. Розглянемо з вами покроковий алгоритм для провадження на своєму підприємстві. Також подивимось на підписання кадрових документів в електронному вигляді працівником та роботодавцем з накладанням КЕП. Поговоримо про оформлення КЕП, обираємо варіанти, поради для працівників, тобто усе, що потрібно для того, щоб ваш співробітник нарешті міг підписувати документи в електронному вигляді. Також розглянемо основні кадрові процеси в ЕДО, оформлення заяви наказів про прийняття, відпустку і звільнення. Якщо ви додивитесь цей курс до кінця, то ви зможете оформлювати просто сотні заяв тепер за декілька хвилин і не бігати за кожним співробітником окремо, і мати все це в єдиному цифровому просторі. І, звичайно, обмін кадровими документами між працівниками та роботодавцем без паперу. І е, насправді для того, щоб почати цей курс, звичайно, е, нам сам спершу потрібно взагалі розібратися з тим, яке законодавче регулювання зараз існує в Україні стосовно ЕДО, і чи дійсно усі документи, які будуть підписані в цифровому виді, можуть бути повністю мати повну юридичну силу. Ви перед собою бачите, в принципі, три таких ключових закони, які повністю підтверджують юридичний статус електронних цифрових підписаних документів і дають вам можливість з ними працювати. Перше – це закон України про електронні документи та електронний документообіг від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі третього року, визначає поняття ЕДО, статус електронних документів, повноваження суб'єктів, відповідальність за порушення, державне регулювання, питання зберігання та обігу документів. Наступний е, закон – це закон України про електронні довірчі послуги від п'ятого десятого дві тисячі сімнадцятого року. Регламентує механізм електронного підпису, часу, печатки та кваліфікованих електронних послуг. І третій закон України про бухгалтерський облік е, та фінансову звітність ще від шістнадцятого нуль сьомого дев'яносто дев'ятого року, в якій було додано статтю дев'ять закону про первинні документи, створені автоматично в електронній формі програмним забезпеченням інформаційно-комунікаційної системи. Відповідно, базуючись на цих трьох законах, ви вже можете з впевненістю працювати з електронними документами, отримувати підписи і не хвилюватися за те, що ці документи мають повну юридичну силу. Але для того, щоб, скажімо так, ви точно були в собі впевнені і більше не поверталися до цього питання, також ви можете ознайомитись з іншими нормативними актами, які додатково підтверджують юридичну силу електронних підписів і документів. Це і закон номер сімсот вісімдесят шість від чотирнадцятого нуль сьомого двадцятого року, зміни до Податкового кодексу України, запроваджує ЕДО між платниками податків та податковими органами без обов'язку укладати окремий договір, якщо документ відповідає вимогам законів про ЕДО та довірчі послуги. Положення Мінфіну номер вісімдесят вісім про норму, про норму про електронний документообіг в частині діловодства і наказ Мін'юсту номер один вісім вісім шість дріб п'ять порядок роботи з електронними документами у діловодстві та їх підготовки до архівного зберігання. І наказ Держстату номер три про подання електронної звітності до органів статистики, і наказ номер сорок вісім про порядок знищення первинних та адміністративних даних. Тобто, давайте з вами повністю вже викреслимо цей міф із голови, а саме міф, що контролюючі органи не визнають електронні документи. Як ви могли самі тільки що побачити, є велика кількість е, законів, які повністю цей міф прибирають з нашої голови е, і дають нам можливість спокійно працювати з електронними документами. Але насправді є і інші е, міфи, які я досі чую від ваших колег-кадровиків або насправді ще навіть невеликої кількості бухгалтерів, які насправді вже дуже масово використовують електронні підписи, документи, але все одно це ще я би сказав, зустрічається в комунікації з нашими клієнтами. Це електронні документи легко втратити. І насправді тут одразу хочеться сказати, що я завжди дивуюся цьому міфу, тому що коли я його чую і коли я згадую, що ми з вами знаходимося усі в Україні, то, на мою думку, навпаки, набагато більш безпечніше зберігати важливі електронні документи в цифровому середовищі і сховищі. От як, наприклад, в Dubidoc, так, всі документи зберігаються на хмарних сховищах великого цифрового провайдера і подібного сховища Amazon Web Service, тобто це міжнародний стандарт збереження і захищеності даних, і ви можете бути впевнені, що, не дай Боже, ворог буде знову проводити якусь атаку, і ваші документи, не дай Боже, можуть бути втрачені. Але з використанням електронного сервісу для підписання документів ви можете бути впевненими, що всі ваші документи завжди зберігаються на хмарних архівах, і, відповідно, ви з любої точки зможете дуже швидко отримати до них доступ і бути впевнені, що всі накази, заяви і так далі, і всі інші кадрові документи будуть збережені. І також, враховуючи ще той факт, що я чудово розумію, що є документи в кадровому документообміні, які потрібно зберігати дуже великий проміжок часу, то це, ну, завжди викликає, скажімо так, великий дискомфорт, коли за цим всім потрібно якось доглядати, знаходити різні приміщення для зберігання цих документів, і все це дуже незручно і викликає велику, великий проміжок часу на те, щоб якось підтримувати всі ці документи. А так у вас все в цифровому виді, і ви більше за це взагалі не хвилюєтесь. У нас у Dubidoc необмежений термін зберігання, тому, відповідно, ви можете спокійно бути впевнені, що всі документи в порядку. І е, наступний міф – це ЕДО, це дорого. Е, також зустрічаю цей міф. Ми на протязі цього курсу з вами будемо е, ще повертатися до нього, тому що дійсно е, системи, які вже наразі є на ринку, вони за рахунок того, що вони вийшли на нього першими, зараз можуть диктувати свої умови, і, відповідно, ці умови, коли починаєш використовувати сервіс, можуть трошки лякати, тому що тобі треба заплатити як за використання сервісу, так і за додаткових співробітників, яких ти додаєш у систему, так і за той же архів, і за кількість переглядів документів в цьому архіві. Тобто, коли хочеться навіть підключити вже сервіс і вже є бажання починати з ним працювати, то виходить така сума, що дійсно повертаєшся назад до звичайних фізичних документів. Але далі ми з вами будемо розглядати насправді, що нарешті з'явився сервіс Dubidoc, який має дуже прозору і, я би сказав, таку прозору і ефективну для погодження з керівником форму прийняття оплати, яка дозволяє за дуже невеликі кошти мати всі можливості і працювати з електронним документообміном дійсно зрозуміло і ефективно, і не, і прозоро. Так, стосовно міфів з вами розібралися. І в цьому уроці насправді ще хотів додати в цілому не тільки про кадри, а загалом трошки розширити ваше бачення того, у чому і як саме використовують взагалі зараз ЕДО в різній діяльності бізнесу. Це і підписання первинних документів в електронному вигляді між контрагентами з накладанням КЕП, підписів посадових осіб або печатки, внутрішній документообіг кадрових документів на підприємстві. Це якраз тема нашого з вами курсу, і е, по ходу навчання ми з вами пройдемо по всім важливим етапам роботи з документами саме кадровими на підприємстві. Але також є усі погодження та підписання договорів, контрактів, додаткових угод і усіх інших типів документів, обмін з контролюючими органами, докум... контролюючими органами документами в електронному вигляді і взаємодія з банками та фінансовими установами за допомогою ЕДО. Тобто, як висновок, ми з вами можемо з впевненістю сказати, що електронний документообмін є, має повну юридичну силу. Міфи, які навколо нього досі існують, вони насправді, якщо обрати правильний сервіс, то теж розвінчуються і взагалом більше можуть вас не турбувати. Зараз електронний документообмін, він використовується у дуже великій кількості різних бізнес-процесів, від кадрових процесів до бухгалтерських. І тому за рахунок його переваг, і які ми будемо далі з вами розглядати, ви точно навчитеся робити свою роботу швидше і якісніше.